Сильні тілом та духом спортсмени Олександрійщини привезли з київських змагань вісім медалей, які здобули у таких видах спорту, як жим лежачи, станова тяга, армліфтинг та аполлон аксель.
Наша команда громадської організації «Сильна Олександрійщина» приймала участь у відкритому чемпіонаті міста Київ та Київської області. Відбувалися вони восьмого-дев'ятого березня. Приймали участь в них не тільки кияни і жителі області, а й були команди, ну, з Олександрійщини була команда з Дніпропетровська, з Одеси були.
Відкритий чемпіонат Києва та Київської області проходив два дні у шести дисциплінах.
За весь чемпіонат загальний залік команди чотири золотих медалі, дві срібних і дві бронзи. І дві людини нашої громадської організації виконали нормативи кандидата в майстри спорту.
Спортсмен з Олександрійщини Сергій Ткач змагався у трьох дисциплінах та виконав норматив кандидата в майстри спорту.
В жимі лежачи я поїхав, щоб здобути кандидата в майстра спорту, ну я його здобув. В становій тягі теж здобув кандидата в майстра спорту. Ну, загалом все мені сподобалося, соревнування проходили на вищому рівні, були достойні суперники. Ну, з нами сила та спорт.
Олексій Ущук не тільки завоював медалі на змаганні, а й став тим спортсменом, котрий підняв найбільшу вагу з-поміж конкурентів.
Виступав на другий день в двох дисциплінах – Аполлон Аксель і армліфтинг. Здобув в своїй вісовій категорії дві золотих медалі в двох дисциплінах. Також здобув кандидат в майстри спорту в цих самих дисциплінах.
Секретами успіху ділиться найстарший з-поміж спортсменів громадської організації «Сильна Олександрійщина» Віктор Оніщенко.
Ну, успіх. До, треба до всього йти, не зупинятися, тренуватися і трошки менше шкідливих звичок. У мене їх практично немає. Так що це такий секрет успіху.
Переможців відкритого чемпіонату Києва та Київської області нагородили дипломами, медалями та пам'ятними подарунками.